Ну, сьогодні дійсно вже більше тринадцяти областей вийшли в ранні роботи, пов'язані з посівом ярих культур. В принципі, тенденції такі, говорять, що змінюватися посівні площі в масштабах вони не будуть. Частково це торкнеться певних сівозмін, природні, що змінюються, і частково буде переорієнтація на ті культури, які, скажімо так, в умовах минулого сезону проявили себе краще в ціновій позиції. Якщо станом на сьогодні це яра пшениця, що не, скажімо так, тверді такі сорти пшениці. Зараз горох, ячмінь сіють, далі трошки буде у нас виходити кукурудза, соняшник, цукровий буряк. І, в принципі, сказати, що радикально що зміниться, то ні. Напевно, що ми будемо бачити в цьому сезону зменшення сої, тому що тут в минулому сезоні затратні частини на вирощування були досить коштовними, а цінова позиція не продемонструвала вигоду, на яку розраховували. Але в цілому достатньої кількості тих культур, які будуть представлені на міжнародних ринках для того, щоб заробити відповідно кошти. Тому зараз сприятлива погода. Стартанули не з того, що було достатньо кількості вологи, зараз прийшли опади, сподіваємось, це покращить умови здійснення.